Таланти багатодітної родини. Під такою назвою у Хмельницькій школі мистецтв «Райдуга» вирував фестиваль дитячої творчості. Такий захід у місті відбувається щорічно, вже кілька десятиліть поспіль.
Кожен рік майже ми проводимо такі заходи «Таланти багатодітних родин». Разом з управлінням культури і туризму, управління праці соціального захисту населення ми таки проводимо захід спільно. В заході беруть участь наші багатодітні родини, а багатодітних родин на місці 2230, а є діточок у нас більше 7 тисяч.
Цьогоріч у фестивалі взяли участь 80 творчих дітей віком від 9 до 15 років, які навчаються у мистецьких закладах Хмельницької тергромади. Софія Захаренкова зіграла на фортепіано композицію «Дівка в сінях стояла».
Фортепіано я займаюся 7 років. Да, брала участь тут, я брала 3 рази вже участь. Ну, мені все подобається. А так ще брала в конкурсах там всяких, займала перші місця, другі, треті були, по-разному.
Весь двір на помості, зустрічайте гостей.
На фестивалі юні учасники виконували вокальні та інструментальні номери, а у фоє школи мистецтв облаштували виставку із 30 дитячих картин.
Діти сьогодні виступають в жанрі музичного мистецтва, і інструментального, практично всі інструменти, і вокального. І в фоє школи представлена виставка творчих робіт учнів художніх відділень.
Усіх учасників фестивалю відзначили солодкими подарунками. Крім того, анонсували ще один подібний захід, який планують влаштувати влітку.
У нас є така ідея, що ми проводимо в позаміському оздоровчому комплексі «Чайка» оздоровлення наших діточок і будемо пропонувати, щоб вони в літній оздоровчий період теж дали концерт.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.